5 поганих звичок або ж упереджень, думок, які не дозволяють вам говорити польською. Подивіться це відео, щоб перевірити, чи є щось у вас, і заодно можна виправити, щоб так з тою польською не мучитись. Мені дуже жаль людей, які живуть з думкою: блін, треба вчити польську, але блін, так лінь вчити польську. Хоча насправді в тому нема зовсім великої математики, і я сьогодні буду про це розповідати, тому якщо цікаво, обов'язково дивіться до кінця. Перше, і може воно буде абсолютно дивно для вас звучати, думати, що ви можете вивчити польську. Дивіться, я з польською вже років 10 і до сих пір я її продовжую вчити, тому що коли я сідаю за книжки якісь історичні, про біологію, про економіку і так далі, мені попадаються незнайомі мені слова. Не прийде дня в тому житті, коли ви скажете, ну все, от я вивчив польську, як список формул з математики, от я їх вивчив і все. Польська мова, її не вчиться, нею користується, і ви будете нею користуватися з першого дня, коли ви почитаєте щось польською, зрозумієте, коли ви скажете щось польською і вас зрозуміють. Ви користуєтеся мовою. І єдине, що ви робите в процесі, ви просто збільшуєте оцей рівень користування своєю польською. Ви трошки як персонаж в грі, який розвиває свої скіли. У вас є скіл читання, є скіл розуміння, є скіл говоріння. І от ви потрапляєте в різні ситуації, вивчаєте нові слова і отак збільшуєте свої скіли. Чому я говорю про це перше? Тому що саме з оцього пункту, який сидить у нас в голові, що от ми маємо вивчити польську, як в школі, нам треба вивчити вірш, вивчити англійську і так далі, в нас все отакими, знаєте, маленькими забігами, маленькими спринтами. Треба вивчити оце і все, я молодець, я класний. Так з польською не працює.
No, God!
І польська мова – це не спринт. І якщо ви хочете підійти до того і сказати, от я за 2 місяці, за 3 місяці вивчу польську, це неможливо просто. І навіть я, і багато-багато інших шкіл, які називають свої курси «Польська за 2 місяці», «Польська за 3 місяці», вони вас підігрівають, ми, грубо кажучи, підігріваємо оцю річ, що польську можна вивчити за 2 місяці і все. От сьогодні ви її вивчили, завтра ви про неї забули, в значенні, що ви більше нічого не робите для того. Я дуже перепрошую, ми зараз відходимо від цієї теми, але я стараюсь завжди наголошувати, що за 2,5 місяці в нас на навчанні ви почнете говорити польською. Тобто ви зможете складати будь-які речення польською, ви розпочнете свою розмовну пригоду з польською. І тому в своїй голові просто треба змінити оцей переключатель, який, по-перше, дає величезний тиск, бо тому що коли я знаю, що мені треба щось вивчити, а я постійно того не вчу, на мене є тиск. Я завжди відчуваю якесь таке напругу, і мені не по собі. Але польська – це не то, що ви сядете і вивчите.
Це мова, це інструмент, яким ви будете користуватися, ви будете ним користуватися щодня. І от за умови, якщо ви будете ним користуватися щодня, ви будете збільшувати її рівень. Знову з попереднього трошечки пункту тягнеться наступний – це завелика нагрузка і завеликий тиск. Всіх нас бувають моменти, коли ми подивимося якесь класне відео, мотиваційне, ми такі, ну все, я з понеділка, з завтрашнього дня буду вчити польську. Кожен день буду по 2 години сидіти, і так я її зможу швидко вивчити. Таким принципом ви швидше зможете її закинути, потім злитися на себе, переносити то на польську, ви і себе будете дратувати, і польська вас буде дратувати, тому що ви ставите собі нереальну ціль.
Що там мені тепер не дуже хорошо після перегляду цього відео.
Справді, коли у вас є укладене життя, особисто от в мене є якесь моє життя, в мене є робота, на яку я присвячую певну кількість часу, в мене є спортзал, спілкування з друзями, проводження часу з хлопцем і багато різних речей, які я роблю кожного дня, я не можу туди просто всунути 2 години на щось інше, якщо воно не критичне абсолютно для мене. І відповідно помилка якраз полягає в тому, що ви фізично не можете то всунути, ваша голова не справляється, тому що 2 години займатися новою мовою – це капець яка сильна нагрузка, це складно. І я абсолютно розумію, що люди закидують таке вивчення мови. Тому я максимально проти такого дуже насиченого навчання, якщо воно не зміксоване. Що це означає? От, наприклад, ми в нас в курсі як будуємо урок. Спочатку ви займаєтеся граматикою. Це зазвичай одна з найскладніших речей, бо тому що мозок мусить активно думати. Ви робите там певні вправи і так далі. Але якщо ви хочете більше займатися, далі ви слухаєте щось польською, ви сприймаєте, вчитесь сприймати її на слух. Далі ви щось читаєте польською, потім ви дивитесь якесь розважальне відео, ви можете послухати музику. Тобто, коли наше вивчення мови, точніше користування нею складається з дуже різних речей, тоді ми можемо, наприклад, навіть 2 години тому присвятити, бо ми, наприклад, їхали в трамваї на роботу, включили собі подкаст польською. І це також рахується. От такі маленькі речі, як відео польською, подкасти, музика, прочитати щось, підписатися на блогерів в Instagram, дивитися, які вони там сторіз ведуть польською. Це все також складається вивчення польської. Але ми чомусь розуміємо, що ця година дві, це я маю сидіти над книжкою. Не треба так робити, якщо ви втомилися, якщо в даний день у вас немає зовсім сил.
Сіла батарейка.
Дайте собі спокій, нехай та польська не стане для вас тягарем, вона має бути вашим помічником. Відповідно, маленькими крочками додавайте її в своє життя, підписуйтесь на нових блогерів, шукайте якісь цікаві ютуб-блоги на тематику, яка вас цікавить, саме польською. Не знаю, можливо, у вас є якесь хобі, знайдіть собі тренера тут в Польщі, з яким ви б могли говорити польською.
Не маєте хобі, підіть на масаж до масажиста, який любить поговорити, також з ним можете говорити польською. Тобто маленькі, маленькі кроки, речі, які будуть складати якраз оце використання мови щоденне і які справді дадуть найбільш ефективний і найбільш швидкий результат, який тільки може бути. Наступний пункт трошечки витягується з попереднього, це концентрація на чомусь одному. Я б про це сказала, що, будь ласка, <laughs> диверсифікуйте свою польську. Ніколи вивчення самої граматики вам не допоможе, ніколи перегляд підручника. От дуже часто я бачу, що люди купують собі підручники і там самостійно пробують вчитись. По-перше, підручники ніколи не були створені для вашого самостійного навчання, за винятком, напевно, якихось розмовників і так далі. Там є аудіо, які треба послухати, там є завдання для розмови в групі. Ви самостійно того не можете робити, воно скучно, нудно і так далі. Тому просто треба запам'ятати, що польську ви маєте вчити максимально по-різному. Якщо ви не можете самостійно для себе цього процесу вибудувати, приходьте до нас на навчання. Я там максимально з різних боків вам ту польську показую. По-перше, пояснюю всі граматичні речі простою мовою, а не як в підручниках з таблицями і так далі. Тобто я розжовую ту граматику, показую вам, як можна польську пасивно вчити, знову ж таки, через тих самих блогерів, через фільми і так далі. Плюс додатково, от-от в нас зараз почнеться навчання, вийшла така реклама, приходьте, я просто знаю, що то навчання дає результат. Якщо моїм словам не довіряєте, отут вам зараз з'являться відгуки наших студентів. Я бачу, що люди говорять після 2,5 місяців навчання. Додатково ви можете займатися, коли вам зручно. Це всі уроки записані, доступ до платформи у вас від 6 до 12 місяців. Вчіться скільки хочете, користуйтесь і говоріть польською. І от останній пункт якраз про говоріть польською. Ви не будете говорити, поки ви не почнете говорити.
Huh?
Я знаю, що воно може звучати, воно може вас дратувати, бо багато хто думає, що от я зараз оце от вивчу і тоді почну говорити. То так не працює. Я, наприклад, будую уроки завжди так, щоб ви говорили хоч з першого уроку. От ви прийшли, і на першому уроці я навчу вас там базових якихось речень, як їх будувати, і ви їх маєте мені проговорити. Інакше то не має ніякого сенсу, тому що зазвичай більшість людей вчуть мову, щоб могти комунікувати, щоб могти говорити. Але без тої практики говоріння ви не зможете просто говорити польською. Воно так не вийде. Не буде такого, що ви багато читали, багато робили тестів граматичних і в один момент вам прийшло: окей, я можу говорити. Так воно не працює. Говоріть, проговорюйте кожну граматичну тему. Вивчили нове слово, зробили з ним декілька речень. Я розумію, що це складно, особливо складно, коли ви самостійно, вам треба самостійно це все в голові складати.
Але такий є процес. Якщо ви вже присвячуєте тих 20 хвилин в день, то краще присвятіть на те, щоб проговорити те, що ви вивчаєте. Вчора ви вчили, як відмінювати дієслова, сьогодні ви проговорюєте ті дієслова, які ви вчора вчили, і відмінюєте їх так, як ви вчора вчили. Тоді у вас буде результат, тоді ви це зможете перекласти на своє реальне життя. Говоріть з собою, говоріть з собою в думках, описуйте те, що ви робите. Щоб покращити вимову, читайте вголос книги, повторюйте за людьми відео. Добре, я тут буду вже зупинятися, тому що мені насправді є дуже-дуже багато про що розказати. Я спостерігаю, як люди зараз вивчають польську мову. Я вже протягом 6 років навчаю людей. І зібралося дуже багато різних досвідів. Якщо вам хочеться більше таких розмовних відео про якусь тактику вивчення польської мови, а не конкретно, коли ми там розбираємо якісь слова чи правила, тоді напишіть про це в коментарях. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці упередження, можливо, якісь у вас є в голові, можливо, є якісь інші. Я з задоволенням десь подискутую, відповім на запитання і так далі. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо хочете більше польської мови, як завжди, я запрошую вас в наш Instagram polski.online. Ну і буду дуже рада, якщо ви підпишетесь, поставите лайк. Щось остатньо в нас доволі мало переглядів, YouTube алгоритми не хочуть нас сильно показувати, тому я буду дуже-дуже вдячна вам за підтримку. Jeszcze raz dziękuję, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!